Щорічно восьмого березня міжнародна спільнота відзначає Міжнародний день боротьби за права жінок та Міжнародний день миру. Міжнародний жіночий день набув нового глобального значення для жінок у країнах, які вже розвинуті, і для країн, які тільки розвиваються. Зростаючий міжнародний жіночий рух допоміг перетворити святкування на згуртування та об'єднання сил для посилення підтримки прав жінок та їхньої участі в політичній, соціальній та економічній сферах.
Ще у дев'ятнадцятому столітті в Європі та С Ш А жінки неодноразово виходили на демонстрації проти дискримінації та створювали різноманітні жіночі організації й ради. У більшості держав світу жінки були позбавлені значної частини цивільних прав, зокрема вони не могли брати участь у виборах, а також отримували меншу ніж чоловіки зарплату, попри те, що в індустріально розвинених країнах часто були змушені виконувати фізично тяжку роботу.
Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Міжнародний жіночий день відзначався переважно в соціальних країнах. Однак у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році він вперше відзначався на рівні Організації Об'єднаних Націй, а у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Генасамблея О О Н ухвалила резолюцію, яка пропонувала країнам світу визначати Міжнародний день прав жінок і міжнародного миру в будь-який день року залежно від історичних і національних традицій.
Міжнародний жіночий день є закликом до гендерної рівності у світі, вільному від упереджень, стереотипів і дискримінації, різноманітному, справедливому та інклюзивному світі, в якому цінують відмінності.
Сьогодні, восьмого березня, перш за все нагода відзначити досягнутий прогрес у сфері гендерної рівності та розширенні прав і можливостей жінок. День, коли ми вкотре маємо нагадати собі про рівність прав і можливостей. Для всіх, без виключення. День, коли ми маємо критично осмислити отримані досягнення та визначити подальші пріоритети на довгострокову перспективу для подолання гендерного розриву. Протидії насильству та домашньому насильству щодо жінок, які на сьогодні все ще існують. А також вживати відповідних заходів для сприяння залучення жінок до всіх сфер суспільного життя, до реального, а не декларативного процесу прийняття рішень.